Сьогодні відео. Нехай я буду зрадником, але мій син ростиме статком. Руслан Ханумак виїхав під час війни з України в Сполучені Штати Америки до сина в той самий час, коли кордони для чоловіків закриті. Увімкнули великих патріотів. Співак та екс-зайчик Андрія Данилка, Дмитро Волканов та ведуча влогів Євробачення Анна Тульєва влаштували публічну перепалку через Вірку Сердючку та її виступ російською мовою в Осокорі в Києві. Ніщо не замінить дитинство без батька, написав Руслан Ханумак в своєму інстаграм, показавши ось це щемливе відео, де він зустрічається з шестирічним сином Артуром, який проживає разом з мамою в США, хоча зараз блогерка Аліна Шаманська в Києві.
Miss you every day. Kyiv to LA. Знов тебе ніч, а мене день.
Яким чином шоумен виїхав під час війни, невідомо, бо в його дописі видніється те, що Ханумак виїхав в Штати заради зустрічі з сином. «Багато місяців я тебе не бачив, щодня я переживав цей момент», пише Руслан. «Щоночі я візуалізував ці кадри, підняти тебе над собою, всупереч репутації, всупереч роботі. Попри все, я на тебе дивлюся зараз не через екран. Жодний клімат та пальми, освіта та умови життя, і навіть виховання та кохання мами не замінять дитинства без батька. Нехай я буду в очах багатьох зрадником, але мій син ростиме статком. Ми знову разом», написав Ханумак і чогось російською мовою.
Потім ввімкнули великих патріотів і прийшли додому писати оцю херню.
Інтернет-суперечка між Анною Тульєвою та Дмитром Волкановим почалася через те, що саме представлений уривок з концерту Вірки Сердючки був взятий у телеведучої з Інстасторіс та показаний у відео на ютуб-каналі Аліни Доротюк. Анна звинуватила Волканова у наклепі, адже того дня покинула клуб одразу після того, як почула російську зі сцени.
Я був на цьому концерті, я особисто на власні очі бачив, як ті люди, які писали оці всі коментарі, вони до останньої пісні стояли і танцювали.
Яскравий приклад, як Діма Волканов робить наклепи. Включили патріотів, серйозно, пише Анна. Всі чоловіки з моєї родини на передовій. Брат був у полоні, і обоє братів мають нагороди за оборону Бородянки. То хто тут включив патріотів? На цьому концерті я не могла лишитись після почутих російських пісень, бо просто тошніло від мови ворога. В кожного по-своєму, але в мене так зреагував на це навіть організм. А от Дмитро Волканов почав виправдовувати Андрія Данилка. Він, напевно, знає, що робить. Він справедливий, можна брехати у вишиванці, прекрасно красти гроші, як це роблять багато наших депутатів.
А можна співати російською мовою в Осокорі і збирати шалені кошти для допомоги Збройним силам.
Друзі, повертаючись до моєї попередньої історії, до такого вже міні-скандалу, не знаю, як його можете назвати ви.
Та для мене це саме так виглядає, тому що якщо подумати логічно, то насправді це проблема не пана Волканова, бо він висловив свою думку і не знав, що саме моя сторіс там буде проілюстрована. Дійсно, я дуже земоціонувала, написала там такий жорсткий текст в сторіс, бо я не можу назвати себе псевдопатріоткою. Я не розумію, чому саме моя сторіс була проілюстрована в цей момент, бо ЗМІ розтягували не тільки мою сторіс. Там було купа людей, в яких була купа подібних думок, там була і Тоня Матвієнко, і військові, які думали так само. Тому мене це ображає, для мене це ненормально, бо я медійна людина, яка дотична до дитячого Євробачення, до дорослого Євробачення, в якої реально всі чоловіки з родини на фронті. Для мене це ненормально, для мене це не окей. Тому мене це дуже злить. Дякую.
Дякую, хто додивився це відео до кінця. Обов'язково пишіть свої думки в коментарях, подискутуємо з вами. Всього вам найкращого і до зустрічі!